Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді ось такі ліхтарі з неоновою полосою дуже класної якості. Вони у нас є жовті, білі і червоні. Продаються вони з ось таким кронштейном кріплення в зборі. Їх розміри: ширина сто двадцять міліметрів, висота сорок сім міліметрів, товщина двадцять міліметрів і монтажна відстань отворів дев'яносто п'ять міліметрів. Ці ліхтарі мають ось таку неонову полосу, а все інше це світловідбивач. Працюють ці ліхтарі від дванадцяти і від двадцяти чотирьох вольт, не бояться вологи і вони сертифіковані. Якщо вони вас зацікавили, посилання на них я залишу в описі під цим відео.